Представтеся, будь ласка, як вас звати, вашу посаду.
Я представляю е, методист, е, представляю Центр працевлаштування та зв'язків з випускниками, методист з основного працевлаштування. Наш центр працює з серпня дев'яносто п'ятого року, якщо на протязі п'ятнадцяти років. Е, Займаємося як основним працевлаштуванням, так і вторинною зайнятістю. І зустрічі проводимо з випускниками, які закінчили нас, наш вуз.
Скажіть, будь ласка, от в відсотковому співвідношенні все-таки більше студентів працевлаштовані чи, на жаль, залишаються безробітними після закінчення вишу?
Ну, звісно, якщо раніше працевлаштовувалося вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, то на протязі останніх років ця тенденція знижується, тобто вже не, не вісімдесят п'ять, а сімдесят п'ять відсотків працевлаштовується наших випускників.
А роботодавці от охоче беруть випускників, чи, можливо, зараз є якісь проблеми в Тернополі?
Звісно, що зараз є проблеми, так як в нас зараз криза в Україні, і дедалі важче стає нам працевлаштовувати. Тобто,
Випускники якої галузі більше все-таки знаходять роботу? Це банкіри, там, можливо, якісь торгові
як банкіри, фінансисти, обліковці, найбільше працевлаштовуються в нас програмісти. Ця спеціальність, так, майже стовідсоткове працевлаштування, тому що зараз це найбільш популярні такі спеціальності, як комп'ютерні, комп'ютери входять в сферу, наш, я кажу, в сферу діяльності.
програмісти, так? Наше життя так.
Так, тобто життя повертається так, що нам так, зараз знання комп'ютера це на вищому рівні, тобто є системні різні програмісти.